Маємо важливу новину для наших захисників, які повернулися з ворожого полону. Верховна Рада ухвалила, а президент підписав закон номер 4632, який забезпечує нові фінансові гарантії для звільнених військовослужбовців, які потребують тривалого лікування. Цей закон набуде чинності 15 листопада 2025 року. Ключові зміни, на які варто звернути увагу. Військовослужбовці, які після звільнення з полону перебувають у медзакладах на безперервному стаціонарному лікуванні понад 30 днів, отримають додаткову щомісячну виплату у розмірі 50 тисяч гривень. Ця сума нараховується протягом усього періоду лікування. Якщо травма, поранення чи, можливо, захворювання було спричинене саме ворожими діями під час перебування в полоні, закон скасовує необхідність проведення службового розслідування обставин отримання цих ушкоджень. Замість розслідування протягом 5 днів формується спеціальна довідка на основі первинних медичних документів. Ця довідка оперативно надсилається або до лікарні, або до ТЦК та СП, щоб максимально прискорити процес виплат. Водночас закон передбачає важливі запобіжники. Виплата може бути призупинена, якщо військовому оголошено підозру у тяжких злочинах проти нацбезпеки або в цілому у військових злочинах. У разі обвинувального вироку виплата може бути припинена. Якщо у вас залишились додаткові питання, записуйтесь на консультацію до юридичної компанії «Правова позиція».